Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати і показати, як можна заробити тридцять доларів за десять хвилин. Якщо у вас є така машинка Audi. Я думаю, що не тільки Audi А шість, а і в інших машинах так само, ну, саме Audi. А шість, А чотири із двохлітровим двигуном, так само, тут трьохлітровий двигун. О, я, у мене на каналі є відео, як е, заробити сто доларів плюс-мінус самому, да, змінити масло. Я зміняв масло в цьому двигуну сам. Якщо у вас ручки трохи стоять і є бажання, а, я вам скажу так, зар-, зароб-, зекономлені гроші — це зароблені гроші. Тобто, е, ви працювали на роботі два-три дні, хто як, тиждень, ці гроші віддали і потратили своє життя, віддали ці гроші, вам хтось зробив цю машину, або ж ви самі зробили і зекономили ці чотири дня, ну, масло змінити там півгодини, якщо, е, швидко відкрутите захист двигуна, то це навіть п'ятнадцять хвилин, якщо це ви робите якийсь другий раз, вже знаєте, що, що до чого. О, якщо, ка-, звичайно, там, е, бувають проблеми, не відкрутиш якогось болтика одного, ну, то більше, але взагалі, да, можна, е, зеко-, зекономлені гроші — це ваші зароблені кровні гроші. Тому сьогодні вам розкажу ще один лайфхак такий, як можна заробити тридцять доларів, ну, плюс-мінус, м, може де як, але замінити, е, повітряний фільтр в Audi. Для цього вам багато грошей не потрібно, якщо у вас немає викрутки, отвертки по-нашому, то ви її купите за там, копійки. А якщо вона у вас є, в мене вона є, о, то ми що ми робимо? Відкручуємо ось цей один єдиний болтик на хамутику. Легесенько так, одною рукою лівою, як я роблю. Ми це робимо ось так. Відкручуємо. Можна далі рукою навіть, якщо йде. Ось, бачите, як він хорошо пішов. Потім навіть одною лівою знімаємо цей патрубок повітряний. Да, він легесенько так одною лівою знімається. Даємо його десь так в бок трошки. І тут у нас на цій кришечці, зараз вам, бо перший раз це роблю сам взагалі. Тут у нас є десь ця щолочка така. Зараз ми її знайдемо. А, ось вона. Бачите, дивіться. Ось вона. Ви її так раз до себе, так раз, трошечки до себе.
І отак трошки вниз раз і прокручуєте проти часової стрілочки. І до себе. Тобто витягуєте. Ось. Що ми там бачимо? Фільтр. Правильно, друзі, це фільтр. Це буквально п'ять хвилин. І ви заробили за п'ять хвилин тридцять доларів. Ви цей фільтр що робите? Витягуєте. Його трошки треба потягнути. Може двома руками, може одною лівою. Бо він там трошки... Оп, все, дивіться. І дивіться, скільки тут трошки є бруду. О, так само вставляєте. Ну, ясно, витягнули, бо дві руки треба. Витягнули його, вставили так само новий. За часовою стрілочкою цю штучку раз. І вуаля! тридцять доларів у вас в кармані. Ви знаєте, що ви змінили цей фільтр, і він, цей фільтр, вам вийшов безкоштовно. Навіть ще трошки заробили. Чому? Бо своїми оцими гарними руками ви це зробили без проблем. Тому, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал. У мене там ще є багато відео по, по авто і різних відео. Все, що бачу в своєму житті, те фільмую, потім колись подивлюсь, буде приємно. Поностальгірую, як кажуть, або ні, або діти подивляться, ну таке цікаво. Тому, друзі, давайте підписуємося на канал, ставимо лайки і заробляємо гроші, друзі. Не тратимо даром, даром свої роки, свої години, якщо можна за п'ять хвилин заробити тридцять доларів. Навіть про це ніхто не знав. І не треба боятися, нема там нічого страшного. Давайте, удачки і до зустрічі.